Привіт, у нас нове надходження. Така пуля, а саме це у нас Passat B8, 2 літра дизель, 190 кінських сил. Даний автомобіль йде у нас на повному приводі, для зими досить зручно. У нас є дистронік, передні, задні парктрони. Ось така от фара у нас, гума 17, титанові диски. На світлому такому салоні шкіра з алькантарою, на віртуальній LED-панелі, повний електропакет, масаж, електросидіння водія, велика навігація, клімат, підігріви, автомат шестиступочка, два ключика у нас, салон в охайному стані, автомобіль повністю без підкрасів, двохзонний клімат-контроль. Салончик дуже класний з даного автомобіля. Комусь подобається світлий, комусь ні. Задні LED-ліхтарі, вихлопні труби у нас нової машини. Це у нас 2015 рік, 2 літра, повний привід, 190 кінських сил на автоматі DSG 6. Пробіг на 190 тисяч. Даний автомобіль буде в продажі за 16 300 на старті, плюс невеликий торг. По автомобілю все в оригіналі, без жодного підкрасу, руль, ручка, сидіння, нічого не перешивалось, не фарбувалось та не крутилось. Знаходиться в місті Луцьк, пригнаний з Німеччини. Кого зацікавить, звертайтеся.